Відео, яке заполонили соціальні мережі, відео, яке набирають мільйони переглядів, відео, яке створюють люди, використовуючи інструменти штучного інтелекту. І дійсно, з появою генеративного AI ми дуже сильно просунулись в плані створення контенту. Тому сьогодні я хотів би розглянути топові сервіси по генерації відео, а також створити власне відео, використовуючи ці сервіси. Але перш ніж ми перейдемо до генерації відео, нам потрібно придумати ідею. Звісно, можна придумати ідею самостійно, якусь креативну, з власного життя, з власного досвіду і спробувати її реалізувати, а можна пробувати підглядати, що роблять інші, виробляти ось таку от надивленість і створити на основі цього ідею, яка буде адаптуватись під ваші потреби. Ну і першим ділом я можу піти, звісно, в Midjourney, в них на домашній сторінці є ось ця закладочка Explore, і тут ми бачимо топ ідеї тижня, які я можу взяти за основу для генерації відео, або вибрати якийсь ход. Ну і тут є ось такі от креативні зображення, які люди створюють. Прямо по кожному з них можна клікнути, подивитися, що це за промпт, як це зображення було створене, пробувати використовувати його або адаптувати під власні потреби. Ну, або йти в Instagram, фоловати людей, які створюють ось такі от креативні відео, використовуючи інструменти AI. Такий от пес їде на машині, маленьких дітей. Оці от, до речі, трендові відео з маленькими дітьми, або от людина має акваріум на голові. Є інші автори, от це, до речі, популярне відео, яке він зробив, це реклама нового одягу від Adidas. Або ось це відео, де людина робить різні об'єкти з використанням їжі. Або ось тут відео, які людина робить, використовуючи ось такі теж елементи їжі, де вони там танцюють. Тому виробляємо надивленість, пробуємо створювати, адаптувати ідеї під свої потреби і таким чином формуємо якби бачення, як ми хочемо генерувати, використовуючи інструменти AI. Ось мені, наприклад, сподобалось це відео, де є песик, він їде на мотоциклі, я хочу його взяти за основу. Єдине, що я пса хочу змінити на нашого пса-патрона, який теж буде їхати вулицями міста на мотоциклі. Я беру, роблю скріншот зображення з цього відео, далі йду в ChatGPT, тут його спробую підвантажити, цей скріншот. Ось в мене є собака на мотоциклі, і прошу зробити детальний опис, тобто я сам не пишу промпт. Я прошу ChatGPT, щоб він переглянув, хто зображений на відео, і в стилі для Midjourney згенерував мені промпт. Він генерує мені промпт. Тут, звісно, є цей золотий ретрівер, який сидить на мотоциклі. Мені це не дуже підходить, тому що я хочу, щоб там сидів наш пес-патрон. Тому я прошу його замінити золотого ретрівера на пса-патрона. І він пробує перегенерувати мені цей промпт. Єдине, що він його, бачите, пише тепер українською мовою. Він садить пса-патрона, але Midjourney не знає, хто такий пес-патрон.
Ну, тому нам потрібно взяти зараз зображення пса патрона. Ось ми йдемо сюди, завантажуємо зображення пса патрона. У мене тут є пес патрон. І знову ж таки я його прошу, давай тепер ти мені не пиши пес патрон, а зроби опис, який от є на цьому зображенні. Далі я можу це взяти промпт і вже почати генерувати з ним якісь зображення у Midjourney. Ідею ми придумали, маємо зараз готовий промпт, я його беру ось так от, копіюю, переходжу в Midjourney і вставляю його сюди, щоб він мені згенерував зображення. Я його так само прошу, щоб це був формат 9 на 16, давай використовуй RAW і, використовуючи ці параметри, давай генерувати зображення. Ось тут генерується вже моє зображення, ось такий у нас пухнастий маленький тер'єр виходить. Мені він не дуже подобається, бо він якийсь такий волохатий, він зовсім не схожий на пса патрона. Я пробую, давай ще раз перегенеруй мені зображення, або давай мені згенеруй, використовуючи трошки більше креативності зі свого боку. Ось так. Зроби ще ось таку версію. Ну і дивимося, що в нас виходить. Я трішки видозмінив промпт, я додав Джек Рассел тер'єра, не просто тер'єр, і ось тут вже почались якісь більш-менш кращі генерації. Оця от прям бомбезна, дуже схожа на пса патрона. Єдине, що ці шеврони зовсім неправильні. Тут він прям згенерував кілька класних фотографій пса патрона. Тут взагалі знову його понесло не в ту сторону. От, бачите, я досить багато промптів пробував згенерити. І ось такі от ми маємо варіації пса патрона. І ось тут я обираю оцю варіацію, пробую з нею ще побавитись, трошки перегенерувати. Пробую все-таки ті шеврони якось позабирати, постирати, додати прапор України сюди. Ну і в результаті ось в мене виходить ось таке фінальне зображення. Пес патрон сидить на мотоциклі. Далі можна вже далі брати в роботу це зображення і з ним працювати. Дивіться, ті всі промпти, ті всі посилання на інструменти, на різні сервіси, я їх залишу в телеграм-спільноті, щоб ви могли їх звідти взяти і пробувати для себе експериментувати і тестувати в рамках своєї ніші. Ну і взагалі, окрім новин, в нашій телеграм-спільноті ми ділимося різними лайфхаками, різними порадами, обговорюємо це все в коментарях і пробуємо якимось чином наближатися до штучного інтелекту і ділитися власним досвідом. Тому, якщо ви ще не там, долучайтеся, сподіваюсь, буде дуже цікаво. Зображення ми згенерували в Midjourney, воно нам подобається. Тепер ми беремо це зображення і можемо генерувати з нього віральні відео. І для першого інструменту, який би я хотів сьогодні показати, я буду використовувати Luma Dream Machine. Це дуже потужний генеративний ШІ, який вміє генерувати відео як із текстового опису, так і зображення. І ось якщо ми зайдемо Користувацький інтерфейс цієї Luma Dream Machine, ми побачимо найпростіший користувацький інтерфейс серед сервісів, які існують сьогодні по генерації відео. Є звичайна текстова стрічка, куди ми будемо вносити наш промпт, і є вибір стартової позиції. Це може знову ж таки бути текстовий промпт, або це може бути зображення, яке ми будемо використовувати за основу. Я ось тут обираю зображення, яке нам згенерував Midjourney за основу. Специфіка Luma Dream Machine, що можна так само додавати і останній кадр. Тобто Luma вміє робити трансформації між першим кадром і останнім кадром. Скажімо так, в мене може бути згенерований інший пес-патрон, який вже там проїхав дистанцію на своєму мотоциклі. Я його можу от сюди додати як останній кадр, і Luma зробить цю трансформацію між першим кадром і останнім кадром. Зараз я трансформацію робити не буду, буду використовувати лише перше зображення як стартове зображення. І ось в мене є ось такий промпт, який я підготував, який я хочу, щоб Luma взяв за основу для генерації відео. Той самий Джек Рассел Тер'єр, який їде на мотоциклі. Я описую характеристики міста. Додаткову річ, яку я хочу вказати, це є, як має рухатись камера. Я ось ввожу камера, і тут мені Luma дає на вибір різні кути, з яких може, з ракурси, з яких може дивитися камера на об'єкт, який буде в кадрі. Ну, давайте от виберемо ось цей, напевно, кадр pull-out, щоб камера так віддалялася. Далі, насправді, можна зайти в специфікацію тої самої Luma, і тут в них в документації дуже багато є порад, рекомендацій, як писати промпти, як керувати камерою, як досягнути того ефекту, якого ми хотіли досягнути. Звісно, є момент галюцинації, ми не можемо передбачити, як буде виглядати результуюче зображення, але принаймні якісь поради в написанні промптів можна взяти ось цієї офіційної документації, яка йде від Luma. Далі ми розуміємо, що є в нас ще такі два параметри, є loop, зациклення, тобто відео можна зациклити і воно буде повторюватися. До речі, загальна тривалість відео, яке згенерує Luma, це є 5 секунд. Ну і далі можна теж, я покажу, як це зробити, можна продовжувати цю тривалість там і до 10, 20, 30 секунд. І є ось ця от річ Enhance Prompt. Чесно, я пробував з нею генерувати відео і без неї. Це свого роду якийсь там розумний інтелект від Luma, який покращує промпт, його краще розуміння, щоб отримувати відео те, яке ми б хотіли. Я пробую його включати, відключати, але по великому рахунку я не відчув якоїсь суттєвої різниці в результуючих відео. Все, промпт ми вказали, я натискаю "Генерувати", і воно бере це зображення за основу і буде зараз генерувати відео. Ось таке от вийшло результуюче відео. Пес Патрон їде на мотоциклі.
Камера мала би віддалятися, але, бачите, вона не віддаляється. <laughs> І ось тут два моменти. Перше, бачите, колесо не крутиться, <laughs> він просто якби в повітрі над тою дорогою летить. І ця машина, яка ззаду, ну все окей. Але от вона ховається, і тут от її немає, вона не з'являється. Десь вона прям ховається за мотоцикл. Тобто, з точки зору фізики, ну, така собі генерація вийшла. Звісно, можна там далі продовжувати, догенеровувати. Зараз я вам покажу, у мене десь тут є ще попередні генерації пса патрона. Ось така версія. Тут він просто стоїть, повітря роздуває його, плащ, вушка, машина проїжджає повз. Ну, непогана генерація вийшла. Тут теж генерація досить цікава. Бачите, колесо не крутиться, і камера, типу, на нього наїжджає. Є ще ось така генерація. Теж ніби він їде, але куди він їде, ну, не дуже зрозуміло. Ну і от є ще ось такі кілька генерацій. Ось, тут він щось робить на мотоциклу своєму. І ось є така генерація. Теж дуже така абстрактна, колесо не крутиться, ніби мотоцикл пливе над дорогою. Ну, ось така специфіка генерації відео, використовуючи Luma Dream Machine. З Luma ми розібралися, давайте тепер перейдемо до другої платформи, де теж спробуємо згенерувати відео нашого пса патрона. Ця платформа буде Runway, вона досить потужна на сьогоднішній день, і дійсно, мені здається, це одна з таких платформ, де можна досягнути такої прям кінематографічної якості генерації відео. Ось ми заходимо в користувацький інтерфейс. Власне, я буду використовувати модель третю. Звісно, є там перша генерація моделі, друга генерація, але ось третя модель, вона сама потужна, яка на сьогоднішній день є в них, в Runway, і ми будемо її використовувати, брати за основу для генерації відео пса патрона. Так само перед генерацією відео я раджу почитати промпти. Тут вони описують, яким чином мають бути написані промпти для того, щоб досягнути кращої якості. Ось тут камера, освітлення, ось інші ефекти, які вони дають. Одесь ось така типова структура промпту у нас виходить, тому, беручи це за основу, я от заходжу в Runway, так, завантажую зображення нашого пса патрона, і далі я буду його використовувати для анімації. Анімація може бути як 5 секунд, так і 10 секунд. Ну, давайте почнемо з 5 секунд. Є ось такі от приклади промптів, прям такі заготовки, які пропонує Runway для генерації відео. Там камера дивиться зверху, ось тут ми аплаємо цей промпт, і далі можна вже описати місце, описати об'єкт, який нам потрібно додати. Так само є налаштування, чи це має бути горизонтальне відео, чи вертикальне. Ми беремо за основу вертикальне відео, і я ось такий беру той самий промпт, який я використовував для Luma, от сюди його теж додаю і пробую з ним згенерувати відео. Ось так виглядає наш пес-патрон, який їде теж на мотоциклі Вулицею, десь позаду ним машини. Ну і бачите, та сама проблема, та сама біда, яка і в Лумі, колесо не крутиться. Тобто він таке враження, що летить над дорогою. Давайте тепер перейдемо до третьої платформи, яка вміє генерувати відео, використовуючи AI. Цього разу це китайська платформа Kling. Вона набрала досить великої популярності за останній місяць часу, і в ній ми теж спробуємо відтворити відео нашого пса-патрона, який їде на мотоциклі. Знову ж таки, заходимо в документацію, уважно читаємо документацію. Тут є приклади, які промпти використовувати, як писати ці промпти, щоб отримати результуюче зображення. Знову ж таки, це все є експерименти, це не означає, що ви взяли, скопіювали заготовку і у вас вийде ідентичне відео. Ось тут я завантажую зображення нашого пса-патрона. Сюди прописую той самий промпт, який ми використовували і в Luma, і в Runway. Відповідно, версію я буду використовувати найновішу 1.5. З таких цікавих речей, які пропонує Kling, це можливість цієї от креативності, чи це ближче до того, що ми пишемо в промпті, чи дай мені там 100% креативності, які я тільки можу собі зробити. Як і зображення ми вибираємо професійне, можна, знову ж таки, так як в Runway, вказати 10 секунд чи 5 секунд. Ну і по кількості ми можемо згенерувати або одне відео, або 4 відео максимально схоже до того, що робить Midjourney, щоб можна було вибрати. Так само в них є поле негативних промптів, що ми не хочемо бачити в результуючому відео, наприклад, якісь розмитості там, чи якісь інші дісторшени, що не потрібно. Все. Теж дуже простий користувацький інтерфейс. Натискаємо «Згенерувати» і відбувається процес генерації відео. Ось таке у нас вийшло відео в Kling. Ну, <laughs> принаймні, це той перший генеративний ШІ, який все-таки якось спробував закрутити колесо, щоб воно не просто стояло, а рухалось. Ну, знову ж таки, я брав той самий промпт, як в Luma і в Runway, я нічого не змінював. Ось тут така ще одна генерація вийшла, я трошки змінював промпт. І ось ще ось такий варіант. Він просто стоїть, там діти біжать позаду. Пробував ось такий варіант наближення камери робити. І ось такий десь тут варіант, один з перших, який пробував. Ось такий от ефект вийшов, якби він там стає на диби. Єдине, що я використовував тут попередню версію моделі 1, і вона дозволяє ось такі робити motion brush. Тобто ти прям відмальовуєш ті області і вказуєш стрілочками, як вони мали би анімуватися. Ну і як ви бачите, той самий ефект галюцинації, тобто не означає, що там ви з першого разу написали промпт і у вас буде там зразу ідеальне відео. Потрібно кілька разів спробувати, поміняти промпт, додати якісь елементи креативності, і тоді, можливо, ви досягнете того ефекту відео, яке ви собі уявляєте. Ось такі у нас вийшли генеративні ШІ відео, згенеровані топовими AI-платформами.
Luma, Runway та Kling. І перш ніж ми перейдемо до бонусних сервісів, а я кілька бонусних сервісів підготував, я б хотів зробити такий невеличкий висновок, проміжний висновок по цим трьом платформам. Ось якщо подивитися, то з точки зору анімації дійсно Kling перемагає. Тобто в нього там є креативність включається, і набагато якось він розуміє краще промпт, який ми пишемо. Якщо говорити про якість картинки, то тут Runway дійсно генерує таку кінематографічну професійну картинку, яка досить хорошої якості. Рух камери в всіх трьох платформах підтримується. Luma єдине має оці от ключові шорткати, камера або move, ти вказуєш, вона тобі дає підказки. Інші дві платформи це підтримують в вигляді звичайних текстових промптів. По функціоналу Kling, звісно, там top of the top, він багато має різних фіч. В той самий час Gen 3 від Runway та Luma Dream Machine, вони мають досить базовий інтерфейс промпту. Знову ж таки, я не порівнюю генерацію 2 від Runway, там теж багато було різного функціоналу, а більше говорю про генерацію 3, оскільки це є найновіша модель. Щодо форматів, до останнього Runway трималися, не давали ось цей от вертикальний формат для YouTube шортсів, для Reelsів, для TikTok, і вони теж пішли зараз на мас-маркет і теж розширили свою лінійку форматів. Тепер є і горизонтальний формат, і вертикальний формат у всіх трьох платформах. Ну і найцікавіше — це і ціна. Так виглядає, що Luma, вона найдешевша, генерація одна коштує десь порядка 8 гривень. Найдорожче це є генерація 3 від Runway 20 гривень, ну і Kling десь між тим знаходиться 14 гривень за одне відео. Якщо підсумувати і подивитись, що з них коли використовувати, то я б відзначив, що Kling – це якість анімації і розуміння промптів. Runway генерація 3 – це є кіношна якісна картинка, ну і Luma Dream Machine – це знову ж таки найнижча ціна і можливість цієї проміжної анімації від першого кадру до останнього кадру, цієї от побудови трансформації. Як я і обіцяв, перший бонусний сервіс – це є Hailuo AI. Це є ще одна генеративна AI для створення зображень, відео. І ось якщо ми перейдемо на закладочку, де є робота з відео, ось такі от речі можна генерувати в цій мережі. Вона наразі підтримує лише генерацію відео з тексту, тому я отут, знову ж таки, наш промпт, я його теж додав і кажу, давай згенеруй мені тепер по цьому промпту відео, яке ти собі бачиш. Ось таке от вийшло результуюче відео от по нашому промпту. Пес Патрон їде вулицями на мотоциклі. Це суто з тексту ми згенерували ось таке відео. Ще один бонусний сервіс – це є LTX Studio. Це не скільки про генерацію відео, а власне про створення свого роду такого сценарію чи сторіборду для відео. Ось тут можна задати промпт, ми задаємо наш Промпт. Ось тут система пропонує, базуючись на нашому промпті, героїв, персонажів, які мали би приймати участь у цьому сценарії. Я от кажу: дивись, давай використовуй як референс нашого пса Патрона, і я хочу, щоб типу максимум, тут reference strength, це показує вплив цього референсу на героїв, персонажів. Тут так само можна додатково власних персонажів додати до цього сценарію. Цього ми зараз робити не будемо. Давайте ось цей strength я поставлю прямо по максимуму, щоб ми могли побачити більший вплив нашого зображення на сценарій. Тут можна вказати назву нашого проекту, Пес Патрон, собака байкер, розширення. Так само можна вказати якісь синематичні ефекти, які ми хочемо використовувати в нашому сценарії. Ну і натискаємо старт, і LTX Studio генерує сценарій по тому промпту, який ми йому вказали. Ось так виглядає результуючий сценарій. Воно підготувало кілька сцен. Давайте буде 9 сцен, і в рамках кожної сцени воно розписало сюжетну лінію зображення, що відбувається, який це має бути кадр, wide shot чи close-up. Тобто, ну прям дуже-дуже детально розробили цілий сторіборд нашого майбутнього відео. Ось тут можна натиснути прев'ю, і ми можемо побачити, як це все відбувається.
Hey there, I'm Benny, a Jack Russell Terrier with a passion for adventure. Every evening I hop on my motorcycle, ready to brave the city streets. The sun is setting, casting a warm glow over the tall buildings.
Додало інтерактивності, музику, промпти, які прочитуються в сценарії. Тобто це все робить цей інструмент LTX. Ну і далі вже, от, маючи цей сценарій, можна йти в генеративні AI і генерувати повноцінне відео по цьому сценарію. То ось такий от маєте ще лайфхак і класний бонусний інструмент собі на замітку. Ну і третій бонусний інструмент, про який мені би дуже сильно хотілося розповісти, але я цього не можу зробити, тому що його ще немає. Це є всіма нами очікувана sora від OpenAI. Ну, вони вже там прям так запромоутили, от sora, ось така крута генеративна AI по створенню відео. І всі отакі місяць, другий, третій ми чекаємо, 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 її поки що немає. А за той час інші інструменти, такі як Luma, Runway, Kling, дуже активно розвиваються в тому плані, тому коли вийде sora, ну, невідомо, чи вона дійсно буде тим проривним новим генеративним AI для створення відео, чи вона буде просто одна з поміж інших інструментів по створенню відео. Ну і не одними комерційними моделями є той самий Flux від Black Forest Labs, який просто покорив якістю своєї моделі, відкритої моделі по генерації зображень. Так ось вони в себе на сайті анонсують, що в них вже в розробці модель по генерації відео. Тому чекаємо з точки зору комерційних моделей, з точки зору відкритих моделей, що ближчим часом будуть нові нові апдейти, нові прориви в тому напрямку. Чесно, я от дивлюсь на ці всі сервіси і просто в приємному шоці. Так, як вони розуміють промпти, так як вони генерують картинку, яка це якість цієї картинки, як вони розуміють фізику, ці всі моделі. Ну, це заслуговує досить великої уваги. В той самий час, якщо подивитись з іншого боку, з виходом нового голосового режиму від OpenAI, він не говорить як людина, він не спілкується і підтримує розмову, і тон голосу, і інші моменти, швидкість голосу, все відбувається досить нативно. Так само, мені здається, вже ближчим часом буде взаємодія зі світом і через відео. Тому ці от моделі – це лише перший крок до того майбутнього, до якого ми йдемо, розуміння світу через відео і залучення штучного інтелекту в цьому процесі. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, ставайте нашим спонсором на Ютубі та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. А головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.